Вітаю всіх! Сьогодні у нас гарна погода, трохи вітерець. Ось так от виглядають дерева. І сьогодні я покажу вам ось таку рослину. Треба їй поміняти горщик, бо вона росте в пластиковому стаканчику, але росте дуже добре. Я вже все літо її обрізала, вже на продаж, і це дуже цікавий екземпляр педілантуса. Це сортовий педілантус, він дуже рідкісний. Отакий він ампельний росте і закручується, і ось так от виглядає. Класна рослинка, дуже невибаглива, поливаю, як підсихає, і ось так вона росте. Зараз покажу.